Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші бажання. І хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, 22 квітня 2023 року. Сьогодні на бойовий піст нарешті заступили скандинавські руни. Саме вони будуть сьогодні нам доповідати, що станеться в цю суботу. Перш ніж ви побачите кожен для свого знаку зодіаку по дві руни, давайте я вам трошки розповім про 22 число. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися загалом у цю суботу, ми скоро дізнаємося, і ви дізнаєтеся не тільки загальну картинку самого дня, але я вам ще зачитаю невеличку цитату з книжки Ральфа Блюма «Целительные руны» саме про цю руну. Отож, 22 квітня загалом принесе людям наступне. Випала руна Пертха або Пертх, яка тлумачиться як те, що приховано. І в версії Ральфа Блюма ця руна, вона трактується як любов. Давайте я зараз знайду, де її опис. От, будь ласка, книжка Ральфа Блюма. І зацитую. «Любовь – язык, на котором говорит Господь. Ибо когда мы слушаем с любовью, это наше сердце слушает. Получение этой руны – просто напоминание слушать. Слушать ваше сердце, тех, кого вы любите, и этот пока еще тихий голос, который всегда говорит с любовью. Пути любви часто скрыты и полны тайн. Тем не менее, если однажды вы были посвящены в эти пути, они становятся вашими. И когда это происходит, любовь обступает вас отвсюду. Получение этой руны – призыв посмотреть на мир понимающими и всепринимающими глазами любви. Говорят, что наша душа нуждается в глазах любви, чтобы видеть. Если вы только начали обучаться любви, обучаться любить себя или любить другого, постарайтесь найти новые пути, поделиться тем, что вы чувствуете. Присутствие любви легко распознается в словах восхищения, акте принятия или в понимании, рождающемся из всепрощения. Ну, Ральф Блюм, як завжди, Каже дуже цікаві речі, але руна Пертха каже про те, що не будьте відкритими в цей день. Якщо ви бажаєте щось здійснити цікаво, будьте трошки скритними. Якщо ви не будете виставляти свої наміри на обсуд людей, ви досягнете багато чого цікавого. Гарний день для жінок, а також для лікарів. Для представників знаку Тілець, деякі з яких святкують день народження, цей день пов'язаний з тим, що руна щастя Віньо в перегорнутому стані, вона каже про те, що сьогодні день пов'язаний з розтратами, і ви також будете щось витрачати. Не витрачайте все, що у вас є. Ось що каже ця руна. Виклик дня на цю суботу для тільців – це ваша сила. Раціонально розходуйте свої сили, це по-перше, а по-друге, якщо вам потрібно, будьте воїнами. Ця руна дуже часто асоціюється з валькіріями, з богинями, які забирають героїв у Вальхалу. В цілому непоганий день для жінок, бо обидві руни, як ви бачите, вони рожевого кольору, вони пов'язані якраз з жіночими енергіями. Для представників знаку Близнюки 22 число, все в ваших руках. Вам випала порожня руна, так звана руна Вірт. Вона каже, що все в ваших руках, ви можете як все зруйнувати, так і все з нуля створити. Ніщо і ніхто не може завадити вашим планам, тому робіть все, як вам підказує серце. Виклик дня. Дагас. Руна трансформації, саме трансформація, яка для звичайних людей може десь межувати з божевіллям. Це, перш за все, руна пов'язана з мозком, тому бережіть свій мозок від непотрібної інформації. Намагайтеся бути у цей день максимально чистими перед людьми, і якщо ви бачите якусь несунітницю, якщо ви бачите якісь темні сили, краще їх знищувати, бо це руна, вона пов'язана зі світанком, з приходом світла. Тож хай і в ваших серцях буде світло та тепло. Для представників знаку Рак. Ця субота – це втрата особистої сили, мається на увазі фізична сила, бо це урус, це руна пов'язана з коровою або з зубром, і в перегорнутому стані вона каже про те, що ваша сила витікає. В такому стані ця руна дуже нагадує Ріг, з якого колись вікінги пили пиво та вино, і у вас є можливість у цей день напитися, але не робіть цього, бо таким чином ви можете остаточно втратити свою силу. Виклик дня. Виклик дня пов'язан з тим, що вам слід менше базікати. Руна уста, руна Ансус, яка пов'язана з інформацією, вона випала перегорнута. І оскільки обидві руни перегорнуті, не намічайте на цю суботу ніяких важливих справ. Для жінок це дуже небезпечний день, бо випало обидві руни жіночі, і вони випали в перегорнутому стані. Але ким би ви не були, чоловіком чи жінкою, намагайтеся у цей день менше тріпатися своїм язиком, щоб не наговорювати собі якісь неприємності. Для представників знаку Лев. Дуже гарний день для пересувань. Вам випала руна Ейвас, вона пов'язана з конем, вона пов'язана з суто такою, як це сказати, тваринною силою, тобто це сила інтуїції, це сила взаємодопомоги. Сьогодні вам обов'язково слід зустрітися, можливо, з чоловіком. От бачите, це чоловіча руна, вона жовтого кольору. І окрім цього, це непоганий день для будь-яких пересувань. Вам буде в цьому допомагати якийсь кінь. Можливо, цей кінь – це ваша машина, яку ви можете завести і поїхати туди, куди вам потрібно, і ніщо вам не буде стояти на вашій дорозі. Виклик дня. Виклик дня руна Іса. Це руна замерзлості, це руна льоду. Вона каже про те, що сьогодні активні дії краще згорнути. В цілому для левів, саме чоловіків, дуже непоганий день, випало дві чоловічі руни, і окрім цього вони всі в гарному прямому, в гарній прямій позиції, хоча руна Іса, вона не має зворотньої позиції. Тому, якщо ви будете поспішати, вам це може тільки завадити. Будьте зосереджені і намагайтеся, щоб всі ваші таємні якісь подумки не ставали для оточуючих правдою, реальністю, тобто утримуйте все те, що вам потрібно при собі, не особливо якось розпилюйтесь за свої майбутні плани. Для представників знаку Діва.
Руна Райдо, руна дороги, руна наїзника в перегорнутому стані каже про те, що вам слід, можливо, в цей день побути вдома. Я розумію, що багато хто захоче поїхати на гробки, але ви розумієте, що зараз таке становище, що пересування може бути чимось зупинено чи загальмовано. Ось у вас і є таке загальмоване пересування вперед. Краще посидьте вдома, ось що вам каже руна Райдо. Виклик дня пов'язаний з тим, що в принципі непоганий час для якихось починань, для творчості. Руна Феху або Фа, вона дуже гарна. Вона каже про те, що ви знаходитесь на початку чогось нового, але не треба нікуди їхати, ви можете це нове прямо у себе вдома, у себе в квартирі і розпочати. Сьогодні непоганий день для знайомств, тому якщо раптово вам зателефонує якийсь незнайомий номер, це не раптово, можливо, вас очікує якесь нове знайомство. Для представників знаку Терези руна Ейвас, вона пов'язана з позвоночним стовпом і вона пов'язана зі здоров'ям, а також з якоюсь боротьбою світла та темряви. Можливо, вам слід звернути увагу на своє здоров'я. Якщо вам сьогодні буде якось не по собі, краще прийняти ліки і ні в якому разі не напружуватись, бо ця руна також пов'язана з напругою, тому будьте максимально якось так повільними. Не треба сьогодні особливо напрягатися, щоб не витратити всі свої сили. Виклик дня пов'язаний з тим, що якщо ви жінка, ваша жіноча енергія буде дуже погано себе відчувати. Це може статися, якось вплинути або на ваш мозок, тобто на роботу вашої голови, або розпочатися можуть місячні жінки. Будьте вкрай обережні в цей день. Ось що попереджає ця руна. Що ж стосується чоловіків, чоловіки, будьте до жінок більш якось лагідні і більш дослухайтеся до них. Для представників знаку Скорпіон. Будьте послідовними. Руна Яра, вона пов'язана з певними циклами. Це цикли довготривалі, вони можуть тривати навіть цілий рік. Тому цей день пов'язаний, перш за все, ви можете зібрати якийсь врожай. Якщо ви сіяли щось у минулому, сьогодні ви можете зібрати щось цікаве. Не поспішайте, ось що вам каже руна Яра. Виклик дня.
Інгві Фрейр або руна Інг, вона пов'язана з родом, вона пов'язана з генетикою, можливо, вона пов'язана з вашими дітьми чи з вашими предками. В будь-якому разі, якщо ваші рідні вас покличуть у цей день до себе в гості, обов'язково вам треба їхати, бо сьогодні непоганий день саме для того, щоб посидіти за родинним столом та, можливо, допомогти своїм родичам, якщо їм це потрібно. Для представників знаку Стрілець. Руна Наутіс – скрутна руна, вона пов'язана з необхідністю змін. Вона дуже нагадує могильний хрест, тому дехто з вас може у цей день почути якусь недобру звістку. Також ця руна пов'язана з норною долі, яка завідує майбутнім. Тому вам слід більше думати про майбутнє, ніж про минуле. І виклик дня у цю суботу. Мадар або Манас, руна людей, руна людства, руна взаємодопомоги в перегорнутому стані. Тобто, якщо раптово хтось буде у вас просити про допомогу, дуже ретельно подумайте, слід це робити чи ні, бо люди загалом вам можуть якось нашкодити у цей день. І якщо ви жінка, це стосується вас в повної мірі. Якщо ви чоловік, рекомендую вам якісь важливі зустрічі, особливо якщо вони стосуються тих заходів, де багато людей, краще їх відкласти на будь-який інший день. Козироги, 22 квітня. Непоганий день, у вас є захист бога Тюра, це чоловічий початок, це по-перше, і це каже про те, що чоловікам у цю суботу обов'язково буде посміхатися вдача. Окрім цього, ви знаходитесь під захистом богів, саме богів, бо це карта, точніше руна, пов'язана з Богом неба, і він обов'язково дасть вам і захист, і якщо вам потрібно, він вас просто спрямує у той бік, який вам потрібен. Виклик дня. Лагус. Лагус – непередбачувана руна, вона пов'язана з потоками води, яка може плисти чи в одну, чи в інший бік, але в будь-якому разі несподівані якісь повороти долі, вони в цей день можуть вас привести до дуже гарних результатів. Це особливо стосується чоловіків, бо обидві руни, бачите, вони жовтого кольору і вони пов'язані саме з чоловіками. Жінкам Буде теж непогано у цей день, але жінки можуть вести себе, саме які народилися під знаком Козерогу, доволі таки по-чоловічому, якось войовничо. Для представників знаку Водолій гарний день для того, щоб зайнятися власною оселею, бо руна Одал – це уділ, це те, що у вас вже є. Це також руна нерухомого майна, тому сьогодні слід, можливо, особливо ретельно прибрати вашу оселю і, можливо, зустріти якихось гостей, бо ця руна також пов'язана безпосередньо з родичами і з вашими друзями. І виклик дня для водоліїв – це руна Кенас, руна світла, але вона випала в перегорнутому стані, і це каже про те, що ось тепла, світла вам і не буде вистачати у цю суботу. Тому не треба закриватися у чотирьох стінах, покличте до себе якихось гостей, але ці гості повинні приходити з позитивом, бо якщо будуть вони приносити на хвості якісь недобрі звістки, це також буде трошки омрачати і ваше існування. Для представників знаку Риби немає захисту. Руна Алгіс в перегорнутому стані не каже нічого гарного, бо в такому стані вона б казала про життя, про захист, а в такому стані вона каже про смерть і про безвихідь. Тому у цей день не намічайте якихось важливих зустрічей, пам'ятайте, що ви не захищені у цей день. Виклик дня. Знову жовта руна, і це каже про те, що для чоловіків це надважливий день, і друга руна, вона Турс або Турісас. Вона пов'язана з якимись перепонами, крізь які ви не зможете переступити. Тож не намагайтеся у цей день вступати в якусь бійку, вона вам зовсім не потрібна. Навпаки, навчіться захищатися, не розпочинаючи бійні. І нарешті овни. Для вас непоганий день цей для зустрічей. Бачите, це гіфу, пересічення двох шляхів. Тобто, якщо вам треба щось вирішити, у вас буде надійний помічник, який вам допоможе, і ви зможете зустрітися з тими людьми, з якими бажали. І нарешті виклик дня для овнів.
Це Хагалас. Хагалас – це руна стихійних руйнувань, але в даному випадку вона каже вам про те, що все погане треба якось знищувати, воно вам не потрібно. Також зверніть увагу, обидві руни жовтого кольору, і це каже про те, що для овнів чоловіків це надважливий день, а от жінки можуть бути у цей день більш-менш спокійнішими. В будь-якому разі, якщо ви не зрозуміли з першого мого слова, що сказали руни, ви можете повернутися трошки назад, перемотати, подивитись знову свій знак зодіаку, бо я розумію, що відразу дві руни дуже важко вмістити собі у голову, як себе погодити. Що стосується годин, тут дуже чітко ми можемо побачити ці години, які години небезпечні, а які більш-менш спокійні. Небезпечна година з 10 по 11 годину ранку. Потім небезпечна година перед закатом приблизно десь о 5 годині і до закату сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але в будь-якому разі з 20 по 21 годину будьте також обережні, бо у ці години є виникнення якихось негативних енергій. Ну що ж, я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці скандинавські руни, які я колись вирізав власноруч ножем з ПВХ і використав дуже цікаву техніку, і які мені вже слугують не одне десятиліття. І я бажаю вам, щоб і вони вам обов'язково допомогли, підказали все, що потрібно, і хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.